Привіт, друзі! Ми раді вас вітати на каналі DarwinLand. Тут завжди багато цікавого. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу та неймовірно цікаву тему: що таке Python і з чим його їдять. Але спочатку підпишіться на наш канал та обов'язково поставте лайк цьому відео. За статистикою GitHub, Python – це друга за популярністю мова програмування у світі. Вона використовується у всьому – від машинного навчання до створення веб-сайтів та тестування програмного забезпечення. Вона може бути використана як розробниками, так і нерозробниками. В нашій онлайн-школі DarwinLand ми також працюємо з цією мовою і навчаємо їй майбутніх спеціалістів. Рекомендуємо вам спробувати себе у програмуванні на мові Python. До речі, у нас є безкоштовний тестовий урок. Посилання на цей урок ви можете знайти в описі до цього відео. Python – одна з найпопулярніших мов у світі програмування, створивши все від алгоритму рекомендацій Netflix до програмного забезпечення, що управляє самокерованими автомобілями. Python – це мова загального призначення, а це означає, що вона призначена для використання в різних додатках, включаючи науку про дані, розробку програмного забезпечення та веб-розробку, а також автоматизацію та виконання завдань. Давайте ми з вами розглянемо детальніше, що таке Python та на що він здатний, і як почати вивчати цю мову програмування. Отож, що таке Python? Python – це мова комп'ютерного програмування, що часто використовується для створення веб-сайтів та програмного забезпечення, для автоматизації завдань та проведення аналізу даних. А чи знали ви, що ім'я Python походить від британської комік-групи Monty Python? Коли Гвідо Ван Россум створював Python, він також читав сценарії з літаючого цирку Монті Пайтона. Він подумав, що таке ім'я буде дуже слушним, коротким та трохи загадковим. Python призначений не тільки для програмістів та дослідників даних, не тільки для створення сайтів, ботів та написань програм. Вивчення Python може відкрити нові можливості для таких професій, як журналісти, власники малого бізнесу чи маркетологи соціальних мереж. Python також може дозволити непрограмістові спростити деякі завдання у своєму житті. Ось лише деякі завдання, які б ви могли автоматизувати за допомогою Python. Перше – слідкувати за цінами на фондовому ринку чи криптовалютах. Друге – надсилати собі текстове нагадування про те, щоб носити парасольку у будь-який час, коли йде дощ. Третє – оновити свій список покупок. Четверте – перейменувати великі пакети файлів. П'яте – перетворити текстові файли на електронні таблиці. Шосте – випадково розділити обов'язки по дому між членами сім'ї.
Ну що ж, друзі, вам було цікаво? Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви навчитись програмуванню на Python. Ну і, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі у наступних відео!